Продовжуємо повернення наших військових згідно стамбульських домовленостей. Автобуси вже прибули з точки обміну. Прямо зараз хлопці вітають один одного з поверненням. На місці спеціальні служби представники різних родів військ, всі зустрічають своїх.
Я скоро позвоню.
Перші дзвінки рідним і близьким, щоб повідомити, що вони вдома, вони в Україні.
Ну, все, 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 все.
Прямо зараз автобуси вирушають до лікарні, де нашим воїнам буде надана перша медична та психологічна допомога. Люди зупиняють автівки, виходять на дорогу, щоб привітати наших героїв. Це вже добра українська традиція. Слава Україні! Ми в лікарні. Хлопці чекають на медичний огляд. Кому необхідна буде надана перша медична та психологічна допомога. Після цього вони отримують нові речі, речі першої необхідності, смартфони для того, щоб зв'язатися з рідними та близькими. Подякуйте всім, завдяки кому відбувається повернення наших додому. Подякуйте нашим захисникам, які не зламалися в полоні. Повернемо кожного, пам'ятаємо про кожного. Слава Україні!